Незламна країна, незламні українці. Говоримо далі про звільнення наших територій від окупанта. З нами на зв'язку Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади сил територіальної оборони Збройних сил України. Андрію, вітаю тебе.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава, Андрію. Е, частина ж бійців бригади сто дванадцятої на Харківщині, правильно? Що вони розповідають про перебіг подій там?
Катерино, не можу сказати вам достеменно, де зараз бійці сто дванадцятої бригади. Вони перебувають на Сході, і на Харківщині, і на Донеччині. Точніших координатів не можу і не буду говорити. Насправді, головне, що можу вам сказати, що український контрнаступ впевнено триває, і наші бійці, до речі, зараз і на півдні перебувають, і, е, хоча повільно, але впевнено, е, українські війська відвоюють українську територію село за селом, місто за містом, і ми це бачимо як мінімум у повідомленнях, у зведеннях е, Генерального штабу. Щоденно ми чуємо про повідомлення про звільнення нових і нових сіл і міст України. Я переконаний, що з кожним днем ми все більше і більше будемо отримувати хороших новин.
Інститут вивчення війни пророкує звільнення Луганщини. От якщо буде такими темпами тривати контрнаступ, ми не будемо тут шапкозакиданням займатися, ну але ми ж розуміємо, що це реально.
Так, абсолютно, і я впевнений, але маємо бути свідомими, що це звільнення не відбудеться надзвичайно швидко. Знаєте, сьогодні вже в ефірі одного телеканалу ми сперечалися, наприклад, з ведучими. Я особисто вірю у звільнення Криму і вірю в досить, що, що відбудеться воно досить скоро, але давайте не встановлювати часових рамок. І коли ми говоримо там про два-три тижні, так, це насправді, можливо, може зіграти якийсь такий ефект дуже короткочасний, коли ми намагаємось заспокоїти українців, але я якраз прихильник того, що ми повинні бути щирими і відвертими з народом, з людьми, які нас слухають, які нас бачать, і повинні говорити відверто про те, що е, війна заходить у зиму, нам потрібно бути готовими до зими, що, очевидно, продовжаться ці е, бойові дії і взимку, і, зокрема, е, доказом цього є, наприклад, е, стаття, е, очевидно, яку багато хто з наших глядачів про яку чув або читав особисто, це стаття головнокомандувача Валерія Залужного, яка також підписана і авторством е, колишнього е, командувача десантно-штурмових військ Забродського. Тобто, е, мені видається, що в цій статті все досить е, чітко і чесно е, написано про, зокрема, і про бойові дії, що, очевидно, бойові дії перейдуть у дві тисячі двадцять третій рік, і українці повинні бути до цього готовими. Ну і, очевидно, найголовніше, так мовити, правда, яку потрібно говорити українцям, що війна не закінчилась і розслаблятися зарано. Навіть якщо ми бачимо успіхи е, наших військ на Харківщині, на Донеччині, на Луганщині, на Херсонщині, е, то зарано розслаблятися і зарано святкувати перемогу. Ми бачимо, що російські окупанти здатні, е, попри те, що, знаєте, їхні війська мають е, вже проблеми з мотивацією, ми бачимо про те, як свіжо мобілізоване гарматне м'ясо, я швидше схиляюся до е, визначення свіжо могилізоване е, російські громадяни, е, скажімо, там здаються до полону. Але ми також бачимо, що днями активізувалися іранські безпілотники типу «Шахед», і ми бачимо, що е, російські окупанти завдають, на жаль, шкоди цими своїми безпілотниками. Я переконаний, що е, українські війська вміють з цим боротися, навчаться і, і навчаться і боротися з цими дронами камікадзе. Тому е, головне, знаєте, головний такий меседж до українців, що війна не закінчилась, розслаблятися зарано, е, і найголовніше – зберегти своє життя. Тому що, для прикладу, коли працюють оці шахеди, то ми розуміємо, що їх не можуть вполювати, е, скажімо, ну, дро, е, скажімо, мож, не, не можуть вполювати радари, або може не бути повідомлення повітряної тривоги. Тому е, потрібно бути готовими до того, що російські окупанти, зокрема, і для посилення паніки серед українців будуть застосовувати е, удари цих е, безпілотників е, і по мирних українських містах. Тому вкотре і вкотре хочеться нагадати українцям: війна не закінчилась, розслаблятися зарано.
Ніхто не розслабляється, Андрію, навіть навпаки. А єдине, що я би хотіла відзначити, що, можливо, те, що росіяни взяли вже за оці летючі балалайки іранські, свідчить про те, що свої ракети вони або бережуть, або ракет не так вже й багато лишилося. Ну, якісних принаймні.
Катерина, ну, зокрема, з останніх кроків військово-політичного керівництва російського можемо зробити висновки, як мінімум, що Путін, підписавши, наприклад, указ про цю мобілізацію, фактично визнав свою поразку у війні з Україною. Тому зараз не будуть вдаватися до різноманітних е, стратегій будь-яких, е, зокрема із застосуванням оцих от е, літаючих мопедів чи літаючих балалайк, яких вже назвали е, в Україні. Очевидно, російські ракети закінчуються, або, в всякому разі, вони їх зберігають. Також ми бачимо, як часто російські ракети на взльоті падали на російські міста, але все більше і більше потрібно розуміти, що чим частіше російські окупанти отримують добрячі прочуханки на передовій, тим частіше вони вдаються до терористичної стратегії. І українцям треба просто змобілізуватися і розуміти, що нам протистоять реальні терористи. Терористи, які готові бити без попередження, готові знищувати усіх, і до цього потрібно бути морально насамперед готовим.
А, а що чутно по перехопленням? Уже ж точно позаходили оці от чмобіки, де хто вже там навіть з технікою в полон здавався, дуже просили не бити, принаймні ногами. А що по перехопленнях чути?
Я можу коментувати тільки ті перехоплення, які, наприклад, оприлюднює Служба безпеки України. І, очевидно, для всіх українців ці перехоплення доступні і зрозумілі, що дійсно ось ці свіжо мобілізовані громадяни Російської Федерації зовсім не мають мотивації. Знаєте, якщо попередні, скажімо, ті більш-менш професійні, які багато років віддали службі у Збройних силах Російської Федерації росіяни, не мали мотивації воювати, бо вони не розуміли, за що вони воюють, то ці не мають мотивації гинути, і ці одразу хочуть здаватися в полон. Але я думаю, що для українців новим викликом буде те, що ці свіжо мобілізовані росіяни не захочуть повертатися в Російську Федерацію, що вони захочуть залишатися в Україні, захочуть тут жити, захочуть отримувати е, тут політичний притулок і не будуть обмінним фондом. Тому, знаєте, е, це, мабуть, позитивно, зокрема і для них, що вони виживуть, здадуться в полон, але Україна не зможе їх обміняти на своїх громадян.
А на що вони нам, як Україні?
Бачиш, це якраз, очевидно, частина такої відповідальності, тому що ми ведемо з ними війну, і так чи інакше там Російська Федерація може не виконувати, очевидно, вони як країна-агресор, як терористи не виконують жодних там міжнародних зобов'язань, вони взагалі підважують і ставлять під сумнів все міжнародне право, але Україна є частиною вільного світу. Ми виконуємо всі міжнародні зобов'язання, ми дотримуємось усіх міжнародних правил. Якщо ці люди, ця, ці, так мовити, учасники бойових дій, якщо їм вдається здаватися в полон, то Україна зобов'язана приймати їх в полон і, у всякому разі, до закінчення бойових дій зобов'язані їх утримувати як полонених.
Так, але після завершення бойових дій дуже хотілося, щоб ці люди подивились на демократичну країну з цінностями, поїхали до себе в свою державу болотяну і робили там, намагалися якось робити так само демократичну країну з правами людини, з повагою, з працюючими інституціями, а не сиділи тут і розказували, ну, ми би, звісно ж, змогли, але ж в нас лапки. Дякую дуже тобі, Андрію. Андрій Ковальов.
Катерино, Катерино, якщо дозволиш, дуже коротко відреагую. Дуже би хотілося, щоб ці громадяни, які здаються в полон, уже працювали на відновлення української економіки і так само працювали після закінчення бойових дій. Але я переконаний, що наша українська перемога стане остаточною тільки після розвалу Ер Еф в її сучасному вигляді, і вже будуть будуватися нові тридцять-сорок незалежних демократичних держав на руїнах Російської Федерації.
Добре, дякую дуже. Андрій Ковальов, пресофіцер сто дванадцятої бригади сил територіальної оборони З С У, був з нами на зв'язку.